Фонд «За Луганщину», ВПО України. Починаємо свій маршрут з надійним бойовим водієм. Да, сідай, Костік, і поїхали. Добрі справи робимо. Ну, не там, де сильно гаряче, хоча на Україні скрізь гаряче. Сьогодні Біла Церква, сьогодні Умань і закінчую тур в Одесі. Сьогодні три групи ВПО України працює на Харківщині, Донеччині. Дуже потужно працюємо, відкриваємо хаби нові, відкриваємо приймальні ВПО. Це буде подобія як адміністрації, апарат президента, президент за його ініціативою, пункти незламності. Но для ВПО, там, де ви можете проконсультуватися, там, де ви можете отримати допомогу юридичну, моральну, да, просто поспілкуватися. Ми сьогодні працюємо з мамочками, у яких багато дітей. Дуже гарні подарунки веземо. Да. Хто робив заяву на ВПО України, приходьте. Біла Церква, Умань і Одеса. Мамочок буде дуже гарний від UNICEF, такі для вас подаруночки. Да. Так що давайте, хто реєструвався, їдемо, їдемо за Луганщину, бачите, фонд наш, і будемо там зустрічатися. Все, поїхали, поїхали. Як в гарному літаку, Константин. Так що, да, командир екіпажа, а я штурман. Штурман, да, цього надійного транспортного засобу. Три групи сьогодні ВПО України, Харківщина, Донеччина. Відкриваємо нові приймальні. Народні депутати працюють, Руслан Горбенко повіз, я знаю, там, де гаряче, дуже гарні речі, дуже гарні. Просто супер гарні речі. Максим Ткаченко, Сергій Козир відкривають приймальні на Харківщині. Ми відпрацьовуємо, як я сказав, Біла Церква, Умань. І завтра в Одесі працюємо, завтра, післязавтра теж відкриваємо дві приймальні для наших переселенців. Так що чекайте, чекайте, чекайте. Саме головне сьогодні гарні подарунки від UNICEF. Від UNICEF для наших многодітних, для мамочок, які самі воспитують діточок, мамочки, у яких батьки на фронті сьогодні. Ну і не дай Боже, у кого діточки інваліди. Сьогодні веземо і виконуємо всі ваші заявки. Все буде у нас Україна. Робимо добрі справи кожного дня. ВПО України, благодійний фонд «За Луганщину».